Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 15, в якому наші герої знову повертаються у Зландію. Початок операції "Чарівне дзеркальце". І от уже стоять Вася і Незнайомка за ворітьми у лісі. Пробачте, опустив голову Вася. Не вберіг я дзеркальце, змушений був отдати. Не біда. Головне, що ти проніс його у Зландію. Молодець. Ти поводився як справжній герой, похвалила його Незнайомка. Та, махнув рукою глечик. Який там герой? Ви подивіться, що робиться. На кого перетворилися мої однокласники? Мій найкращий друг Валера. Це ж просто жах. Так, я згодна з тобою, це жахливо. Колись сонячні зайчики перемогли всю вражу силу. Тільки для казок лишили по одній особі. А пан Морок із чарівного лабіринту втік і вирішив відновити всю оцю нечисть. Бачиш, заснував Зландію. Розплідник усякого зла. Тепер вербує нестійких дітей, зривщиків дисципліни та хуліганів, і поповнює ними вражу силу. Жах. Що ж робити? Як же я додому піду? Що я Валериним батькам скажу? Дідові Павлу Харитоновичу? Що? Ваш син і онук перетворився на Кощія Безсмертного за власним бажанням. Вони ж усі збожеволіють. Невже не можна вже нічого зробити, якось вплинути на них? Можна. Для цього й треба було пронести у Зландію чарівне дзеркальце. Воно не тільки тому чарівне, що пускає чарівного сонячного зайчика. Кожен, хто гляне у нього, ніби зазирне собі у душу. У нього відразу прокинеться совість і зникнуть чари пана Морока. Пропаде дія соку рослини до рослини. І Валера, і інші перестануть бути вражою силою, знову повернуться у дитинство.
Пан Морок знає про це і тому вперто полював за дзеркальцем. Тому він суворо заборонив зазирати у дзеркальце, вигадавши, буцімто це смертельно небезпечно. Та для самого пана Морока це справді небезпечно, бо сонячні зайчики – смертельні вороги пана Морока.
То що ж робити? Як примусити моїх однокласників і мого друга Валеру глянути у дзеркальце?
От над цим давай подумаємо. Перш за все, треба повернутися в Зландію.
Вони ж не пустять. Вони ж розгніваються і цюк-цюк-цюк, ху, буль-буль-буль.
Здається, якщо не помиляюсь, тобі пропонували перетворитися на дракону Васю?
Ага, звідки ви знаєте?
Ну, все-таки я таємнича незнайомка. Мусять у мене бути свої секрети. Незнайомка загадково усміхнулася.
Ну, пропонував Валера.
То, може, варто погодитися?
Що? Стати драконом? Три голови? І в усіх вогонь з рота? Ні, не хочу.
Ну, як не хочеш, то й не станеш. Перетворення можливе тільки за власним бажанням. Але вдати, наче ти погодився, можеш. І тим часом примусити їх зазирнути у дзеркальце. Сказати, що, мовляв, той, хто у дзеркальце зазирне, стане наймогутнішим, найдужчим, найнепереможнішим. Тому, мовляв, пан Морок і не хоче, щоб хтось зазирав. Владу втратити боїться.
О, це ідея. Ви це зараз придумали?
Незнайомка знову усміхнулася загадково. А хіба це має значення? То що, будемо повертатися у Зландію?
І ви теж.
А що ж, я тебе самого кину? Я весь час десь поблизу буду, щоб на допомогу, як треба, прийти. Вася одразу повеселішав. Що не кажіть, а коли хтось тебе підстраховує, завжди легше.
От тільки як у Зландію пробратися? Задумливо мовила незнайомка. Ворота замкнені, паркан он де який високий.
Ну, про це не турбуйтесь. Я ж туди пробрався. Думаєте, крізь ворота. Вони весь час замкнені. Через дірку в паркані. Тільки...
Вася почухав потилицю.
Чи пролізете ви? Ви ж усе таки доросла.
Ну, коли ти проліз, то й я пролізу, впевнено сказала незнайомка.
Тоді гайда, тільки, мабуть, поповзом доведеться, щоб не побачили ненароком.
Поповзом, то й поповзом, погодилася незнайомка.
А ваше довге плаття не порветься, не заважатиме?
Не хвилюйся. Вася ліг у траву і поповз перший. Дорогу вказувати. Незнайомка за ним. Добре повзе, подумав Вася, озирнувшися, як справжній хлопець. І не скажеш, що доросла тьотя. Та ще й у довгому бальному платті. Вони підповзли до того місця, де Вася пролазив. Вася відхилив дошку, проліз. Зачаївся у траві, чекає. Дивиться, голова незнайомки крізь дірку просунулася. Потім плечі. Раз і пролізла. І вже біля Васі.
Ну, ви молодець,
захоплено прошепотів глечик.
Я й не думав, що пролізете. Все-таки доросла.
А всі дорослі – колишні діти, прошепотіла незнайомка. Їм навіть гратися іноді хочеться. З галявини лунали співи. Скрадаючись попід кущами, глечик і незнайомка підповзли ближче. Змій Горинич, Баба Яга і Кощій Валера витанцьовували, співаючи, а бабай грав їм на акордеоні. Змій Горинич танцював навприсядки і співав. Баба Яга танцювала, накульгуючи і припадаючи на праву ногу. А Кощій Валера танцював справжній брейк, виробляючи різні складні гімнастичні вправи, і теж співав.
Танцюючи, Змій Горинич і Кощій Валера зіштовхнулися лобами і одразу почали битися.
Ху на тебе!
Кричав Горинич. А я безсмертний! Випинав груди Кощій Валера. Б'ючися, вони зачепили й бабу Ягу. Вона заверещала, кидаючись у бійку. Всі троє духопелили одне одного і галасували неймовірно. Бабай спершу сміявся, потім це йому, мабуть, набридло, і він гримнув. Усе, досить. Змій Горинич, Баба Яга і Кощій Валера вмить припинили битися, наче ляльки, яких смикнули за мотузочку. Свято закінчено, всі по хатах! Крикнув бабай, і знову ж таки всі дружно, ні слова не кажучи, розбіглися по своїх хатках. Бідний Валера, подумав Глечик. Той бабай крутить ним, як хоче. Бабай підійшов до погребні, тричі тупнув ногою і разом з акордеоном провалився під землю. Ну що? Прошепотів Глечик. Піду, мабуть, до Валери проситися у дракони. Давай, прошепотіла незнайомка. В разі чого? Гукай. Прийду на допомогу. Вася підвівся і пригинцем, короткими перебіжками гайнув до хатки Кощія. Все-таки треба було пильнувати, щоб Змій чи Баба Яга не перехопили його і не спопилили або не стовкли у ступі ще до того, як він встигне щось сказати. Двері було замкнено. Вася постукав. Хто там? Перелякано спитав Кощій Валера. Це я, Вася. Відчини. Я надумав. Хочу бути драконом. Що? Двері відчинилися, і на порозі з'явився Кощій Валера. Ти серйозно? Серйозно. А що? Вирішив бути з тобою до кінця. Та як я тепер додому повернуся? Що я скажу твоїм батькам, брату, бабусі, дідові Павлу Харитоновичу?
Та й у школі хлопцям, Катерині Степановні.
Ну, Васько, ну молодець, це ж здорово. Кощій Валера аж підскакував. Знову ми будемо разом, а то мені з ними, по правді сказати, нудно. Ух, тепер ми їм покажемо. Таке влаштуємо, будь здоров. Краєм ока Вася побачив, що і в хатки на курячих ніжках, і в хатки Змія Горинича двері попричинялися. Змій і Баба Яга підслуховували. І Глечик, не дуже притишуючи голосу, щоб вони чули, сказав.
Тільки, знаєш, Валеро, якщо вже я стану драконом, то я хочу бути не просто рядовим поганеньким дракончиком, що яєшню на полум'ї з рота смажить та вчительці математики волосся обсмалює. Я хочу стати всемогутнім драконом номер один, найдужчим з усіх драконів на світі, наймогутнішим, найнепереможнішим з усієї вражої сили.
Ну, це ти вже загнув, усміхнувся Кощій Валера. Цього тобі досягти не вдасться, і не дозволить тобі цього ніхто.
А я дозволу й не питатиму. І досягти цього неважко.
Цікаво, як же цього досягти?
А це вже, вибач, мій секрет.
І звідки той секрет тобі відомий?
Раз кажу, значить відомий.
Не бреши.
А я брехав коли-небудь?
Взагалі-то ні, здається.
То чого ж це я збрехав?
Ну, тоді кажи.
А ти мені про бабая не сказав.
Та мені ж заборонили під страхом лютої кари.
А мене, може, за це теж по голівці не погладять.
Ну, скажи, ну. Чарівне дзеркальце. Що?
Той, хто подивиться у чарівне дзеркальце, стане могутнім і непереможним.
Та ти що? Навпаки, той загине.
Дурниці. То пан Морок навмисно каже, щоб ніхто з вас не зазирнув. Боїться, щоб його влада не похитнулася. Щоб ніхто не став могутнішим за нього. Тому він і полював за дзеркальцем. Тому й помістив його у печері 33 лиха.
Хто тобі це сказав? Незнайомка. Ще там, у лісі, коли дзеркальце мені давала.
А вона його сама тобі дала?
А як же? Де ж я його взяв? Бо я їй сподобався. Вони все одно, каже, в мене дзеркальце отберуть. Так я тобі його секрет відкрию, а ти мене потім за це зі Зландії вирятуєш. І, як бачиш, вона на мене покладалася недаремно. Я її таки врятував. Вона, мабуть, давно вже вдома, у своїй країні сонячних зайчиків.
Ти диви. Кощій Валера був вражений. Невже ти такий розумний? От глечик.
А ти думав.
Скромно опустив очі Вася. Та, опускаючи очі, він встиг помітити, як тої ж миті із своїх хаток прожогом вискочили Змій Горинич та Баба Яга і зникли в кущах. Кощій Валера цього не спостеріг. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.